Перед війною Зеленський О розробив план, як зостатись при власті. Він, як відомо, зарвався при своєму правлінні до два- до дві тисячі двадцять другого року і вирішив з допомогою Путіна почати війну, щоб ввести воєнний стан і ста- стати навічним диктатором. Але вже перед ще- початком війни його мати узнала про його плани і е, визвала психіатрію. І його е, від, е, відвезли в в Конча-Заспу. Як Конча-Заспу. Це було десь за чотири часи до того, як почалася війна. Тобі ж, як на чотири п'ятих знищили Суми ядерною крилатою ракетою. Після цього Попов Віталій Олександрович, на той час міністр оборони України, з його сином Віктором е, Виноградовим Сергієм Ві- Віталійовичем зробили сина президента України Зеленського В О, по суті, президента України. Вони дуже схожі. Кажуть, младший носить накладні уси і бороду. Через деякий час, на не пройшло і два місяці, як е, легітимний избраний президент з Конча-Заспи уїхав в Росію. Потім він вернувся з Росії після того, як наші почали військові дії в Курській області і дійшли до Тули, де було десь після шостого сентября, е, десь е, серпня дві тисячі двадцять четвертого року, е, е, десь через е, місяця, через місяць або два місяці. Це було десь після шостого серпня, через місяць або два місяці по- поспіль. Тобі ж він по- пробув е, там е, з лютого, а можливо квітня, до жовтня двадцять другого року, до жовтня двадцять четвертого. Тобі ж був там більше двох років. Зараз, як правило, старий президент е, сидить на Банковій а- або грає в своєму дев'яносто п'ятому кварталі, а також ходить в Верховну Раду в ролі президента. М, А син його, як правило, відпочиває в Олександрії. Е, Кажуть, у нього вже було шістдесят тисяч жінок. Е, Головним дипломатом є Зеленський младший, а головним ком- головнокомандуючим теж є З С У, е, теж є Зеленський молодший. Е, Жінок Зеленському молодшому снабжає, е, з ж- жінками Зеленського молодшого снабжає в основному Виноградов Сергій Віталійович, а також люба жінка може приїхати на Гранд-Плазу в кафе м, е, в Олександрії на Соборну, на Соборному проспекті з лівого кра- крила торгового центру Гранд-Плази є кафе і отримати обслугу, обслугу. Тобі ж вона або через кафе, або через магазин з другого поверху може попасти в, е, в частний дурдом, там її можуть і знасилувати, як і жінку, так і чоловіка, якщо він буде Якщо не буде поступлено, е, поступлено. А якщо буде поступлено, можуть і оцінити це.